Студія Сью і Джонсі розташовувалась на горищі триповерхового цегляного будинку. Одна приїхала з Мену, інша з Каліфорнії. Познайомившись у ресторанчику та виявивши спільні погляди на мистецтво, салат з листям цикорію і широкі рукави, вони вирішили разом орендувати студію. У травні все було сповнене життя, а вже в листопаді холодний, невидимий пришелець пневмонія бродив колонією, торкаючись людей крижаними пальцями. Містер Пневмонія не був благородним джентльменом. Безжальний бовдур із червоними кулацюрами напосівся на тендітну Джонсі, виснажену каліфорнійськими вітрами. Безсила вона лежала на залізному ліжку, дивлячись крізь маленькі шибки на глуху стіну сусіднього будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порухом кошлатої сивої брови запросив Сью в коридор. Її шанси? 1 із 10. Все залежить від її бажання жити. Якщо вона схилилася до думки гробаря, то жодні ліки не допоможуть. Вона вже вирішила, що не одужає. Чого вона прагнула у майбутньому? Вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сью. Намалювати? Дурниці! Чи немає в неї чогось такого, про що справді варто було б думати? Наприклад, якогось хлопця. Хлопця? Перепитала Сью. Хіба хлопець вартий? Ні, докторе, нічого такого немає. Ну, тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки може наука, знаряддям якої я є. Якщо вам удасться, щоб вона хоч раз запитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручитись, що в неї буде один шанс не з 10, а з 5.
Коли лікар пішов, Сью вибігла в майстерню і плакала в японську серветку, аж доки та розмокла. Потім, насвистуючи веселий мотив, узяла креслярську дошку і увійшла до кімнати. Джонсі, сховавшись під ковдрою, лежала обличчям до вікна. Сью перестала насвистувати, подумавши, що та заснула. Вона почала малювати ілюстрацію до журнального оповідання. Коли Сью вимальовувала ковбоя з моноклем у елегантних штанях, до її слуху донісся тихий шепіт. Він повторився кілька разів. Сью підскочила до ліжка, а Джонсі широко розплющеними очима дивилася у вікно і лічила в зворотньому порядку. 12, 11, потім 10 і 9, 8, 7. Сью стривожено глянула у вікно. Що ж там лічити? Перед очима лише похмуре подвір'я та глуха цегляна стіна за 20 футів. До половини її видряпався старий плющ, вузлуватий, підгнилий біля коріння. Осінній холод зірвав з нього листя, і тепер його голі гілки безсило чіплялися за потріскані цеглини. Що ж там таке, серденько? Спитала Сью. 6, прошепотіла Джонсі. Вони летять дедалі швидше. 3 дні тому їх було майже 100, аж голова боліла рахувати. А сьогодні вже легко. Ось і ще один зірвався. Тепер лише 5. 5 чого, серденько? Листків на плющі. Коли впаде останній, я помру. Хіба лікар тобі нічого не сказав? Таких дурниць я ще не чула, пирхнула Сью, удаючи зневагу. Яке відношення має листя плюща до твого одужання? Спробуй заснути. Я на хвильку до Бермана, потрібен його образ для малюнка. Лежи, не рухайся, поки не повернуся.
Старий Берман, художник, мешкав на першому поверсі. Йому було понад 60, він мріяв про шедевр, але за 40 років так і не наблизився до своєї музи. Сью застала Бермана в тьмяній комірчині. В кутку стояв мольберт із полотном, що 25 років чекало першого мазка. Сью розповіла про химери Джонсі, про свою тривогу. Її тендітна подруга могла відлетіти, як останній листок. Що? Загорлав Берман із жахливим німецьким акцентом. Умирати через плющ? Бідолашна міс Джонсі. Вона зовсім знесилена, сказала Сью. Висока температура, марення. Вранці, прокинувшись, Сью побачила, як Джонсі сумно дивиться на зелену штору. Підніми, я хочу подивитись, прошепотіла Джонсі. Сью втомлено послухалась. Неймовірно. Цілу ніч дощ і вітер шаленіли. Та на цегляній стіні залишився один єдиний плющовий листок, темно-зелений біля стебла з пожовклими тлінними краями. Він хоробро тримався на гілці за 20 футів від землі. Останній, мовила Джонсі. Я думала, він впаде вночі. Чула, як лютував вітер. Сьогодні він зірветься, і тоді піду й я. Думка про смерть дедалі міцніше опановувала її. День минув, а листок плюща все ще тримався. Вночі знов ревів вітер, тарабанив дощ. На світанку Джонсі наказала підняти штору. Листок залишався на місці. Вона довго дивилась на нього, а потім озвалася до Сью, яка гріла курячий бульйон. Я була поганим дівчиськом, мовила Джонсі. Листок залишився, щоб показати це. Хотіти вмерти гріх. Дай мені бульйону і молока з портвейном, але спершу дзеркало й подушки.
Через годину вона сказала: "Сьюді, я хочу намалювати неаполітанську затоку". Наступного дня лікар сказав Сью: "Небезпека минула. Ви перемогли. Тепер харчування й догляд, і більше нічого не треба. А от ваш сусід, містер Берман, помер від запалення легенів. Він хворів лише 2 дні. Позавчора двірник знайшов його у кімнаті, промоклого, знесиленого. Ніхто не міг зрозуміти, де він був тієї страшної ночі. А потім знайшли ліхтар, що ще горів, драбину, перенесену в інше місце, розкидані пензлі й палітру зі змішаними зеленими та жовтими фарбами. Подивись у вікно, Люба", Сью зворушено прошепотіла. "Останній листок плюща. Тебе не здивувало, що він жодного разу не затремтів від вітру? Ах, сонечко, це шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній листок".